Друзі, усім привіт! В даному відеоролику я далі розказую свої позиції, показую по системі скальпінгу, тому дивимося на мої помилки, на мої позиції, які я робив. Зараз вам детальніше все розповім. Перша моя позиція була по Bitcoin Cash. Дивимося, в нас є ось тут і хороший рівень підтримки, від якого я очікую пробой вниз. В принципі, я заходив на пробій, ось цей рівень, очікував пробій вниз хоча б до цієї відмітки. Потім там вже неважливо, чи вверх, чи вниз. Моя головна ціль була це дійти до цієї лінії. Дивимося, як я зайшов в цю позицію. Ця позиція досить довго записувалася, тому давайте по чуть-чуть протягати. Ось мене вже взяло на деяку частину об'єму, потім ще взяло на деяку частину об'єму, і потім мало би ще взяти на деякий процент мого депозиту. Виставив зразу свій стоп-лосс. Стоп-лосс раз, перша вже моя помилка. Стоп-лосс не обґрунтований. Стоп-лосс стояв буквально в повітрі, я не знав, куди його ховати, тому заховав за просто там мінімальні якісь об'єми, які там були в стакані. Ну, стоп-лосс був неправильний, це вже є одна із моїх помилок. Все одно далі я сижу в позиції, бо тому що очікую, що ну, мав би піти сильний імпульс вниз. А також ще хочу зауважити, одна із помилок. Це помилка може як і бути, може як і не бути. Тут і все залежить від графіка, від волатильності. Но замітьте, що підхід до цієї лінії різкий. По ідеї, щоб був дійсно хороший пробой, пробой мав би бути ось такий от рух, боковик чуть-чуть, боковий рух і тоді пробой. Ось це тоді ідеальний пробой. Но в моєму випадку я зайшов на імпульсі. Бачимо, дуже різко підійшли до нашої ціни, тобто вже сила майже втрачена, пробиття рівня. Тому це також друга помилка по цій ситуації. Сижу далі, очікую, що мене зараз візьме ще на половину об'єму. Дивимося. В принципі, зараз ніякого руху немає, просто монета стоїть на місці. Можливо, ми там якісь об'єми розбираємо, тому монета стоїть на місці. Після чого я розкручую, то скручую стакан, щоб переконатися, що нема там десь об'єму більшого знизу. Хоча це було неважливо. І так, бачимо, що ніякого руху не пішло вниз. Я забрав цей об'єм, що я очікую, що мене ще візьме на там деяку частину об'єму. Потім я знову його додаю, тому що побачив ось тут такий мінімальний об'єм. Він навіть не підсвічувався в моєму стакані, тому я не знаю, на що я це ставив. Теж була одна із помилок, але я не скажу, що це груба помилка, тому що я і так не зайшов на робочий об'єм. От якби я ось тут виставляв свої лімітні ордери більше, ніж, ніж свій робочий об'єм, тоді да, тоді це можна було зарахувати за помилку. Ну тут я зайшов не на свій повністю робочий об'єм. Дивимося далі. Монета ніяк не хотіла йти вниз, тому вона пішла вгору. Помалесенькими такими рухами ми рухалися вгору. І мене закриває по стоп-лосу. На цій позиції я втратив, зараз вам покажу, долар двадцять центів. Віддав на комісію сорок центів, і ось так позиція виглядає по історії. Дивимося п'ятихвилинний таймфрейм, ось.
Заходив я вниз, ось тут, а, і вийшов ось тут. В принципі, вийшов я досить гарно, тому що далі ціна пішла вгору. І так, друга моя позиція по монеті ви ел ді, чесно, ця позиція навіть яку стидно показувати. Чому? Хоча е, тут і можна де, деякі дії обґрунтувати. Наприклад, ось дивимося, у нас є хороший наклонний рівень, е, ось такий підтримки, тобто у нас йде тренд. У нас є відштовхування, раз, там, два, три, чотири, тут і п'ятий, тут шосте відштовхування. Ну, хороший рівень. Хороший рівень підтримки. Після чого, дивіться, у нас тут є в стакані фьючерсів і в стакані спота є хороший об'єм на покупку. То, ну, це може свідчити про те, що дійсно ціна може йти вгору. Чому я вважаю, що це моя була помилка? Тому що це не моя стратегія. Я торгую зазвичай пробої. І тому я торгував зараз тут від плотності, тому це можна заважати за помилку. Тому що, да, не спорю, ситуація вроді би, якщо торгівля дивиться від плотності, ситуація хороша. Ну, але я йду проти своєї торгівлі, проти своєї системи. Тому тут я заважаю це за, за помилку. Дивимося, ситуація <laughs> записувалася одинадцять секунд, дивимося. Мене взяло в позицію, я не встиг записати, як мене взяло в позицію, ну, але бачимо, виставив стоп-лосс і об'єм починають різко розбирати. Різко розбирати і мене зразу закрило в мінус. Є два варіанти. Або просто дійсно якийсь великий об'єм кинувся по ринку, і тому цей об'єм забрали. Оце, що я вам показував спочатку. Або цей просто об'єм був не настоящий. Не настоящий об'єм, його почали там забирати, додати, не знаю, роз'їдати бігом. І забрався цей об'єм дуже різко і мене закрило в стоп-лосс. Хоча я очікував відштовхування від цього об'єму. І ось так мене закрило в мінус, я втратив на цій позиції мінус сорок вісім центів. На комісію віддав я двадцять вісім центів. І так, третя позиція знову по біткоїну кеш. Бачимо, в нас є все ж таки той рівень, який я очікував пробій, але нас тоді забрало в по стоп-лосу. Ну, ми знову підійшли до того рівня, і тому я очікував, ну, вже на цей раз мав би піти пробій, бо тому що, ну, такі рівні вони мають пробиватися, це сто процентів. Якщо не пробиватися, то як мінімум заколюватися, це сто процентів, тому що за цими рівнями є ліквідність. І за допомогою цієї ліквідності ми можемо торгувати по системі скальпінгу. Тому що якби не ліквідність, то скальпінг тоді би не працював. Ось, очікую пробій вниз, в принципі, як я показував на самій першій угоді. Тобто ті ж самі думки, що і були на першій угоді. Також у нас є, дивіться, тут об'єм, об'єм на покупку. Зразу виставив я свої лімітні ордери за цей об'єм. Дивимося, як ця позиція відпрацює. Зра-, різко, просто моментально розібрали наш об'єм на покупку. Мене зразу взяло на весь робочий об'єм в позицію і дивимося, що далі було. Пішов, пішов різкий рух вниз. Ось бачимо, така прям сопля пішла. А, і після чого мене там на деякий Процент взяло, мене зафіксувало. Зразу я дивлюся, де виставити свій стоп-лосс, щоб не втратити, щоб зараз не пішов різкий рух вниз і різко пішло вгору. Таке теж буває, тому на таких випадках зразу треба переставляти в безубиток. Після чого я стараюся зразу забрати свої всі лімітні ордери на фіксування, але потім вертаю назад, бо тому що розумію, що може ще різкий піти рух вниз і потім вкат, і я не встигну зафіксувати. Але розумію, що монета сильно вкатила вгору і мене закриває по стоп-лосу. І дивимося, як це було. Закрило мене по стоп-лосу, монета вкатила, дивимося, скільки я заробив по цій монеті. Получилось мені заробити вісімдесят чотири цента, віддав на комісію я п'ятдесят вісім центів, сидів я в тій позиції двадцять п'ять секунд. Дивимося, як вона відпрацювала далі по історії. Ось, бачимо, максимально ідеально я вийшов з позиції, бо тому що я вийшов на самому низу нашої свічки. Бачимо, ось самий низ, і я тут і вийшов. Потім тут частинку зафіксував і вже тут і вийшов. Досить гарно вийшов, бо тому що після чого пішов рух вгору. Ось, пішов рух вгору, і тому я би міг би втратити, якби я не встиг вийти. І так, моя четверта позиція по монеті Zero. Дивимося, в нас є хороший такий каскад з рівнів. Зараз я вам їх покажу. Ось це є мінімум рівня, це є середина, і ось тут і був максимум. Очікував я різкий пробій вниз, збір всіх стоп-лосів і зафіксуватися в прибуток. І так, переходимо до ще стакану. Крім того, що на графіку у нас є хороші рівні, бачимо, у нас є також хороший об'єм на покупку. Я розраховую на те, що якщо зараз у нас появиться хороший об'єм на продажу, ми роз'їмо цей об'єм і тоді ми різко мали би піти донизу. Дивимося, як це було. Підходимо ми до моїх лімітних ордерів, різко, як бачимо, зразу розділили наш об'єм. В принципі, що я сказав, так і було. Кинули великий об'єм на продажу і після чого роз'їли великий об'єм на покупку. Зараз дивимося, як мене візьме в позицію. Взяло мене в позицію зразу, моментально на весь робочий об'єм. І дивлюся, де виставити стоп-лосс. Стоп-лосс виставляю в повітрі, це вже одна помилка, що стоп-лосс був необґрунтований, не мав куди його виставити. Але також, ну, зазвичай я так завжди говорю, що необґрунтований стоп-лосс, необґрунтований стоп-лосс. Але з другої сторони, добре, що я його ставлю. Пофіг, хай буде він в повітрі, все одно хай він стоїть. Навіть якщо він не обґрунтований, нема де за ним сховатися за якоюсь там плотністю. Звісно, це додатковий хороший плюсик, фактор до того, щоб сховати свій стоп-лосс за якийсь певний об'єм. Але якщо немає ніякого об'єму, то краще поставити його в небі. Це так вам на майбутнє. Дивимося. Рух сильний не пішов. Я вирішив забрати всі свої оці лімітні ордери на фіксування, тому що думав, буду фіксуватися вручну. Тобто, коли різко ціна піде вниз, то я поставлю свій take profit. Тому я відмінив усі лімітні ордери. Бачимо, ціна почала рухатися досить сильно, оці рівні вже два було знято, третій ще не було знято. Дивимося. Виставляю я вже, ось бачимо, стоп-лосс в безубиток, тобто, щоб якщо мене зараз закриє по стоп-лосу, я не втрачу.
І як бачимо, да, так і було. Мене закрило по стоп-лосу, хоча я там на останніх секундах до закриття позиції я почав виставляти лімітні ордери на фіксування, бо тому що розумію, що ну, при такій волатильності я банально не встигну зафіксувати, тому хай десь там буде частинами фіксація. Тому хотів виставити, але мене закрило вже по стоп-лосу, тому їх потрібно було відмінити. Ну і так вийшло, що я на цій монеті заробив нуль цілих нуль сім центів, віддав на комісію п'ятдесят дев'ять центів. В принципі, повністю закрився по безубитку, закрився в нуль, тому що, кстати, закрився досить гарно. Бачимо, ось тут я зайшов, пішов досить такий сильний імпульс, ось подивіться, який пішов хороший рух вниз. Пішов на один і два відсотка рух вниз, але я закрився там набагато менше, бо тому що не встиг. Закрився нуль цілих сімнадцять сотих відсотка. Так що просто не встиг зафіксуватися, бо пішов дуже сильний різкий імпульс вниз. Але після того пішов рух вгору, тому зафіксувався я хоч і в нуль, але дуже добре, що зафіксувався в нуль, бо тому що міг би зафіксуватися в мінус, якби я там сидів би далі в позиції. Тому і такий теж добрий результат. Головне, що не мінус. А, і в загальному за весь день я зробив чотири позиції, з яких дві в плюс і дві в мінус. І на цьому я втратив нуль цілих сімдесят шість центів. Тому ось так я закрив свій день. На цьому все. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, кому цікаво дивитися шлях трейдера-новачка в скальпінгу, тому що дійсно я новачок, я тільки вивчаю. Ви не дивіться на мої результати, не дивіться тим більше на мої суми на екрані, тому що я тільки новачок. Я розпочинаю цей шлях, я тільки вчуся, тому ось такий я і завів YouTube канал, щоб просто це буде як щоденник, і також якщо ти новачок і вивчаєшся, то обов'язково підпишися, щоб разом вчитися робити помилки і розказувати цим помилкам. Тому напиши свої помилки, які ти робиш в скальпінгу, мені буде дуже інтересно почитати. Будемо один одному допомагати. На цьому все. Усім профіту і усім до зустрічі.